А далі неймовірна історія порятунку. Торік на Вовчанському напрямку поруч з героєм нашого наступного сюжету впала авіаційна керована бомба. Внаслідок цього прикордонник Денис Бульбанюк отримав поранення в голову, руку, ногу, частково втратив зір, але попри це не випускав з рук бойового прапора Державної прикордонної служби, що опинився поруч з ним під час ворожого удару. Як зараз почувається боєць та чому врятований ним стяг є для нього таким цінним, розкаже Оксана Ясницька.
В штабі знаходився цей прапор. І я пам'ятаю його ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Цей прапор їздив з нами на міжнародні навчання Rapid Trident двадцять вісімнадцять. Я тоді ще не проходив службу в штабі, ну, але пам'ятаю його як такий, ну, символ. Він був, висів там в палаці, потім висів на флагштоку.
Цей бойовий прапор прикордонної служби Денис зумів врятувати під час оборони Вовчанського напрямку. Тоді ворог завдав потужного авіаційного удару. Керована бомба прилетіла всього в п'яти метрах від бійця.
Під час авіаційного удару цей прапор був, знаходився в мене і, скажімо так, так само трошки його понівечило, як і мене, але він залишився от в тому, в принципі, вигляді, якому, якому він є, висить в загоні. Дуже приємно, що він тут є. Постійно я заходжу, бачу його.
Денис тоді неабияк постраждав. Основний удар прийняла на себе уся права сторона тулуба. Особливо постраждала рука, нога та око.
Але дуже пощастило мені, що от, ну, завдяки екіпіровці і всьому решта, що в районі от основних життєвих органів нічого не, не потрапило. Це от, через це мені кажуть, що мені дуже пощастило, бо це, ну, дійсно чудо. П'ять метрів від мене впала двістікілограмова керована бомба, рознесла будинок.
Тоді на допомогу Денису прийшли побратими, а згодом його евакуювали до Харківського госпіталю, пізніше – до Києва. Наслідки поранення захисник і досі відчуває.
Я на праве око майже не бачу. двадцять відсотків тяжка контузія, там травматична катаракта, яку там міняли кришталик, і там з повікою трохи проблеми. Зараз досі я проходжу лікування. Але в загальному мені, ну, ліве око на сто, так і залишилося, що дуже добре.
Обидві руки в Дениса теж функціонують, за винятком деяких пальців. Та найбільше, каже захисник, йому болить те, що він уже не зможе повернутися до тієї роботи, яку виконував раніше.
Я займався бойовою спеціальною підготовкою, і для мене, я не знаю, як по-іншому можна вчити людей, ніж на власному прикладі. Тобто прийдеш, вдіваєшся, екіпіровуєшся, показуєш, розказуєш тільки так. Правим оком я не можу цілитися, а лівим оком не можу нажимати на спусковий курок.
Загалом Денис свою службу розпочав ще у дві тисячі дванадцятому році. Мав різні посади. З дві тисячі сімнадцятого року був при прикордонній комендатурі швидкого реагування «Шквал». Нині ж захисник вступив до Національного університету оборони України.
Я хочу закінчити університет, встати на посаду, де я буду потрібен, в підрозділі, де я буду потрібен. Є в мене і навички, і знання, І ті, що я можу використати, і продовжувати службу. Хочу закінчити лікування і продовжити службу.
Оксана Ясницька, Володимир Ролюк, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.